Ну тут прям офігенно дує. Прям е, додуває десь до отсюда. Спокійно. Максимальной точки десь більше метра. І хорошо, продува нормально. Ось. Ось отак от ось воно заходить туди. І отам он продуває. То, що надо.
Зерновий вентилятор – це незамінне обладнання для кожного господарства, яке прагне зберегти якість зерна під час зберігання. За допомогою цього пристрою ви можете запобігти самозігріванню, цвілі, розвитку шкідників та втратам вологи. Принцип роботи аератора простий. Зерновентилятор нагнітає або витягує повітря з насипу зерна, забезпечуючи природне охолодження або просушування сільгосппродукції. Загальна довжина три метри, діаметр труби сто п'ятдесят міліметрів, діаметр перфорації півтора міліметра. Двигун два і два кіловата, три тисячі обертів. Функція реверсу. Пристрій може як нагнітати повітря в насип, так і відсмоктувати вологе повітря назовні за допомогою двох спеціальних переходників, які йдуть в комплекті. Також в комплектацію входять розетка та вилка на триста вісімдесят вольт, теплове реле, магнітний пускач і пускова кнопка в корпусі. Переваги зернового охолоджувача. Підходить для всіх типів зерна, проста установка, тобто готовий до роботи з коробки, компактний, але потужний, захист двигуна від перегріву, можна продувати зерно навіть в кузові транспортного засобу, поки ви вирішите, що робити з ним далі. Виготовлено в Україні, гарантія якості та доступна ціна. Підходить для фермерських господарств, елеваторів та зерносховищ, компаній, що займаються зберіганням та реалізацією зерна. Можлива комплектація для роботи від двохсот двадцяти вольт. Ціна оговорюється окремо. Доставка по всій Україні. Гарантія один рік, сервіс, консультація перед покупкою. Замовляйте аератор зерна, збережіть урожай якісним.